Будемо розпаковувати потихеньку. До речі, це в них преміум комплектація, називається максимум дві тисячі. Чисто, ну, я думаю, для десять двадцять п'ять або для вісімсот дев'яносто два якраз ідеально підходить такий, бо він мощніший, він крепший. У них є і тисяча шістсот комплектація, ну дивлячись кому які потреби по вантажах.
По чуть-чуть вверх.
Так, піднімаємо. Акуратно.
Тепер його треба чуть-чуть сюди і підняти. Тракторист от Бога.
Ну, так я ж кажу, він шаре. Оцей погрузчик в минулому році п'ять тисяч тонн вантажів перегрузив. п'ять тисяч тонн. І з другим погрузчиком ми зможемо це подвоїти. Ну, хотілося б, звісно, зерна в цьому году так багато не буде. Але в нас багато інших завдань для нього є, які обов'язково ми будемо ним рішати, вирішувати, робити і вам показувати. По конструкції, взагалі, ну, по конструкції він дуже похожий на імпортний, на Metalfach, але дешевший. І мені кажеться, він навіть функціональніший за рахунок челюсного ковша. Супер. Так, ковшик у нас на один і два куба. Блін, оце ковшака, оце воно. По кріпленню трохи не таке, як у нас, да? Коротше, народ, заодно поки розгружаємо цей погрузчик, пропоную до продажу свій алігатор. Старенький, але я вам скажу, свою роботу він зробить. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Ціна буде більш-менш приятна. В будь-якому випадку роботу вам він робитиме. Зможете ще ним працювати. Якщо треба буде, підшаманим трошки. Продаю все, кроме крючка. Крючок оставлю, бо в нас він із е, таким, як би сказати, з такою опцією, що можна його витягувати і подовжувати. В цьому трохи це питання не зроблено так. Ну, він не для цього і роблений. Цей крюк для бегів там удобніший, напевно. А в нас е, для розгрузки великогабаритного вантажу, але не важкого, витягується така в формі телескопа труба. Тому крючок мені цей поки що Потрібний, я залишу. А сам по собі наш е, погрузчик можемо продати. Так що звертайтеся, я напишу контакти. Я думаю, ви не пожалкуєте. Звісно, треба до нього буде докласти рук, підремонтувати, пальці повиточувати. Але ж піднімає, все працює, джойстик теж є, все як має бути. І так, хочеться подивитися на оцей узел, як він тут зроблений. Зварений із пластин, да?
Да.
Ну так, як і в нас. В принципі, нормально. Якщо класно воно укріплене, то нічого з ним не случається.
І воно класно, повноцінно, там сороковку, все просто.
Супер. Товщина оцього лонжерона чотирнадцять. Все так акуратненько.
Ну, хватає загаза.
Так, тут не мішатиме ніде нічого, все підігнато ідеально.
Ні-ні-ні.
Цей погрузчик можна ставити як на десять двадцять п'ять, так на будь-який трактор серії ем те зе.
Любой МТЗ стандарти чотирьохциліндровий, де стандарти лонжерон. Ой, так же само від вісімдесятки до десять двадцять п'ять точка два, включая з балочними мостами.
Все, я поняв. Ну якщо комусь...
Тобто вообще без питань.
Клас.
А от коли вже, е, як він, шестициліндровий став, дванадцять, дванадцять двадцять один, да, там його вже треба лонжерони, там другі вже.
дванадцять двадцять один. Ось, до речі, фермер стоїть, у нього дванадцять двадцять один. Ну, ваша фірма може підігнати під будь-який трактор.
Може.
Все, без питань. Супер. Так що, народ, звертайтеся. Фірма віників не в'яже, зроблять все по красоті. Бо я думаю, ви в мене побачите в господарстві. Ми, ми, ми його експлуатуватимемо по всіх, по максимальних параметрах, які тільки можна. На то він і є максимум Galteh дві тисячі. Так що так. Самий крутий челюсний ковш вже на нашій землі. Потужна машина. Дуже потужняча. Такі молодці хлопці. Навіть в таких непростих умовах працюють, виробляють і забезпечують нашого українського аграрія кращою технікою.